Що ми будемо робити? По-перше, я в іншому шоломі цього разу. Поставив камеру трохи по-іншому. Ми будемо їхати у місце тренувань, тому що, знаєте, на мотоциклі недостатньо просто кататись. Цього просто недостатньо. Потрібно реально займатися тренуваннями, тому що у лісі, коли ви дуже далеко від дому, ви не будете намагатись стрибанути на брівно, ну, якщо ви не йобнут, бо на що тобі це треба? Впадеш, ногу собі розламиш, або з мотоциклом щось буде. Навкруги нема ні зв'язку, нічого. Тому ти просто об'їжджаєш ті ж самі бревни. Все в цьому роді. І скіли твої, вони не стають більшими. Так, вони стають більшими лише у накаті. Наскільки ти класно борешся з дуже фіговою поверхнею, наскільки ти починаєш розуміти, що таке їздити по грязюці, і все в цьому роді. Але не більш того, знаєте, не більш того. Ух ти, то що, повністю відкрили, що коїться? Матінько, почисть. Ух ти, йо-моє. А що тут сталося? Ви це бачите, чи в мене, ну, що дорогу зробили? А ну-ка, зараз спробуємо виїхати тут. А, нормально, нормально тут. Навіть не треба цей мучитись. Пісок мокрий, поняли. Погода вже в нас зовсім не така, що раніше. Вже все, вже приходить осінь поступово. Рекомендують взагалі відмикати оцю стабілізацію. Не знаю, може є сенс. Щоб ви краще бачили мотоцикл, щоб краще взагалі мати кут огляду. О, який кайф. Прохолодно. Їдеш, при цьому не так прохолодно, коли боляче. Просто прохолодно. Ось в тому, щоб навчитися просто їхати по прямій, тут ніякої магії нема. Типу, ніяких особливих навичок. Хоча, знову ж, раніше я набагато гірше їздив на тому ж самому XR 150-му. А ось тому, щоб, наприклад, в повороти входити, того, щоб розуміти навіть на маленьких швидкостях, так ж сама змійка. Ну, просто в звичайній їзді дуже мало буде ситуацій, коли ти можеш, ну, робити змійку. Просто природньо її робити. Таких ситуацій дуже мало. В основному, ти якщо їздиш, то їздиш або напрямик, або робиш якісь такі повороти, може навіть різкі, але не настільки, щоб, ну, як змійку робити. Опа, фазанчик. Аго, фазанчик, що ти такий? Що ти такий медленний? Коротше, сьогодні не вийде там бути.
Ну, там трактора працюють. Тому поїдемо в іншу місцевість. Поїдемо туди, що я навіть не очікував, що я сьогодні туди поїду. Хоча там місцевість, ну, не сказати, щоб для лайтового тренування. Типу, там такі піски кончені. От знаєте, для чого вам потрібні по любасу захист рук? Навіть не те, щоб для того, щоб від падіння якось захистити чи вітру, а від віток. Бо бачите, вони б'ють мені прям по тормозу. Оце моя колія, поняли? Так що якщо я вас бачу на правій колії, в мене тут прерогатива. Вимкнув під нуль повністю стабілізацію. Подивимось, як воно буде нормально чи ні, бо, знаєте, людина свого роду петух, тому тримає голову рівно. Тому подивимось, як воно буде без стабілізації. О, ну так, звісно, зручніше їздити, бо камера, вона стоїть прямо мені на обличчя. Ну, тут діло не в камері, тут діло просто в повітрі. Так, звук в камері просто офігітельний. О, як яке. Та що ж так багато води, не було ж дощу ніякого. Ну, може, це якось водою проливали ці ділянки. Ой, ви не уявляєте, скільки всяких футажів ви так і ніколи не побачите, тому що там нема про що розповідати. Або звук був повністю зламаний, або ще чогось. Ну я розумію, що тут прям кричати, по суті діла, треба, бо треба мікрофон докупляти. Типу, якщо ви думаєте, що візьмете цю камеру і все, і не треба нічого докупляти, то тут ні. На жаль, в стандартному вигляді всі ці екшн-камери, вони здатні на багато чого. Я не скажу, що вони там безкорисні, безпорадні і так далі. Але все ж таки є теми, котрих не вистачає. Як от я, наприклад, ніяк не можу зрозуміти, в чому проблема, що вони не додають вхід під мікрофон. Типу той от медіаблок, він просто виглядає як жарт. Тут є два мікрофони. Мені цікаво, що буде, якщо я один з них вимкну. В росіянському перекладі, а я, вибачте, з Дніпра, написано «внешній мікрофон» і «внешній мікрофон» з великої В. Я змінив мову, і знаєте що?
Один просто вбудований мікрофон, а інший для блютузу. <laughs> Ой, я не знаю, що така тема, може це тільки в мене. Типу, відпишіть у коментарях. От приходять вихідні, і ти хочеш, от ти чекав ці вихідні. Тобі здається, що оце от виходити, оце, садитись на мотоцикл, типу, ну повна фігня. Потім перебарюєш себе, садишся і такий, о, кайф, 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 балдеж, балдеж, кайф. Зараз буде хард ендуро, чуваки. О, там хтось ходить. Ух ти, що це було? Перемкнули, давайте-ка далі. Я приїхав куди захотів, просто я думав, тут хоча б буде міліметр якогось, хоча б якийсь там маленький бугорок землі, де я можу собі дозволити спокійно, без проблем проїжджати. Хочеться вижити посильніше, але не можу. Знаєте чому? Тому що в мене все ще не пройшла та клята обкатка. А ми з вами будемо намагатись їздити по досить жорстким таким піскам, по пам'яті робити масу на заднє колесо і подивимось, що з цього вийде. Ну, мабуть, нічого, бо я навіть касувати тут не можу. Не те, що летіти кудись. Ух ти, є. Та що ж таке? Що ж мене кидає постійно в саму жопу? Ух ти. Да, тут неможливо на перший їздити. Це просто заїбати. А при цьому на третю перемикати. Проблема, що швидкість потрібна велика. Ну да, коли встав в стійку, стало полегше. Але трохи полегше, знаєш. Я б не сказав, що воно того коштує. Взагалі дивовижна така штука. Іноді їздиш, начебто той самий пісок, та ж сама швидкість. Але нічого не може. Чому? А фіг його знає. Може реально тут просто, ну, якийсь особливий пісок. О! Фух. <laughs> О, оце вже його, оце вже нормально. Це вже можна спокійно їздити собі, ганяти. Ух ти. Щось я. О, о. Ого.
Нормально. Піски, тільки жаль, що шолома нема. О! Надо було візор натягнути. Доброго дня. А це місце має якусь назву? Ні.
Ні, тільки дренажний канал.
А, просто дренажний канал. Клас. Як багато уток у вас тут.
Поки 29.
Ого. Нормально. Він красиво, капець.
Спокійно.
Угу. Дренажний канал. Назва неймовірна. Дренажний канал. Ти шо? Та з такою назвою можна. Ну, всякі такі місця вони майже завжди не мають якоїсь назви. Тому назвіть в коментарях це місце. Це в нас лівий берег Кам'янського. Можна сказати, екозона всього Кам'янського. Котра поганя бензином. <laughs> Какой я злой. <laughs> Це вже моє улюблене місце. Це вже, ух ти, там навіть є трамплінчик. Ну, я... <laughs> Воно пробиває від землі. <laughs> Тому ніяких трамплинів сьогодні. Давай сюди. Опа! Опа! О, кайф, вітерець такий. Я не знаю, куди ми їдемо, чуваки. Я думав, буде тренування, ще якась така тема, але ні. Ух ти. Це що, це просто офігезно для скоростного проїзду такого ендуриста. Просто тут боковые наклоны. Ого. Ого. Капець. Ну, тихі, тихі, наші хомути. Найтихіші в цьому селі.
Ну, точніше, в місті. Ми вже в місті. А я згадав, що я по правій їжу постійно. Просто, коли ти їдеш по правому боці, по правилам дорожнього руху, так? То якщо, от, наприклад, я їжджу в поворот, так, то в поворот я в'їжджаю зараз на, ну, маленький, фу, попало щось у ротяку, маленьких швидкостях. Але якби я був на високих швидкостях і мені був би зустрічний рух з іншим мотоциклом, то в такому випадку ми б просто об'їхали один одного. А так як в нас ніхто нічого не на бездорожжі не виконує, ми просто врізались би один в одного і все. Там вода повинна була бути взагалі-то. Так. Куди я тільки виїду? То яке дерево. Нам зараз зроблю так. І. Краще видно, так? І їдемо далі. Ви могли побачити, що в мене контент такий дуже такий різнобарвний, скажімо так. Бо то там огляд якоїсь помійної місці, то огляд камери, то ще щось. Я зовсім забув, що повинен бути якийсь mainline контент. Це ось, мабуть, буде він. Коротше, треба пілу з собою брати акумуляторну. Тут є об'їзд. Ось бачите, які в мене скіли, мені треба тренуватися. Просто якась херня. Воно спеціально створено, щоб її перестрибувати. А я не можу. Я не вмію. Вау! Ви що? От я не знаю, що це за магія така. Це ж поблизу людей. А, ну так, та хто б зробив це? Прикольно. Ого. О, да тут пряма лінія ще. Їхати і їхати. Головне, от сюди не заїхати. На оцю бяку. Так, ну це жарт якийсь. Що я не можу їхати. Тяжело ничего не умеет, да? Тяжело.
Мне очень стыдно. Я вам зразу кажу, тому можете мене не пристидати. Мені вже і так стидно. Оба. О! Хе-хе-хе. Мікропесик. Ту-ду-ду-ду. Мікропесик. Страж лісу, захисник природи. Мікропесик. Спокій в очах, жабою в серцях. Мікропесик.